Днесь прибігаймо вірні до Божественної пречудного образу Пресвятої Богоматері, не пояшої серця вірних неіспіваємою чашею небесного свого милосердя, і людям вірним чудеса оказуючої, їже бачиш, чуючи духовно святкуємо, і гаряче взиваємо, Владичице премилостива, зціли наші недуги страсті, молячи святого Христа Бога нашого, спаси душі наші.
Вибраний, дивний є вибавлення нам дароване твій образ пречесний, владичице Богородице. Ми ж, порятовані явлінням його від недуг духовних і тілесних та скорбних обставин, подячні восхваління приносимо тобі, всемилостива заступнице. Ти ж, владичице, неіспиваємою чашею нами іменована, прихилися милостиво до наших зітхань і закликів сердечних, і звільнення даруй страждаючим від недуги пияцтва, щоб з вірою ми взивали до Тебе.
Радуйся, владичице, неіспіваєма чаша, духовну справу нашу тамуюча.
Ангельські чини і праведників соньми неустанно славлять Тебе, Царицю Богородицю, заступницю за многогрішний рід християнський, що погряз у беззаконні й живе в гріхах, оскільки на потіху і спасіння йому даруєш милість свою через численні чудотворні ікони Твої. Їх же, як зорі небесні, по всій землі нашій бачим, до одного ж із цих образів неіспиваємою чашею іменовано, припадаючи з глибини серця, взиваємо до Тебе.
Радуйся, неприступного божества оселе, радуйся, людей подив непристанний, радуйся, скорботи наші гріхи очищаюча, радуйся, печалі наші немочі лікуюча, радуйся, милості свої через чудотворні ікони твої звише нам зісилаюча, радуйся, об'явлення і скорбі серця наші розвеселяюча, радуйся, причудесі з Богом примирення, радуйся, видіння вічні спасіння, радуйся, владичице, неіспіваєма чаша, духовну справу нашу тамуюча,
Бачачи скорботу сердечну, муки душевні, щире покаяння людей, одержимих згубною вадою пияцтва, благоволила Пресвята Богородиця явити богоспасенному місту Серпухову милість свою через об'явлення пречудесного образу неіспиваємої чаші, щоби всі, припадаючи до нього з вірою і серцем скорбним, одержавши зцілення від важкої недуги своєї, із глибини душі взивали Богу: Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.